Поки ви п'єте каву, японський Макдональдс створив парфуми з ароматом картоплі фрі. Сам парфум має три варіації запахів: класична картопля фрі, картопля фрі з водоростями та сіллю, а також картопля фрі з чорним перцем та майонезом. А який парфум оберете ви? Поки ви п'єте каву, у парку «Сосновий бір» у Черкасах реконструюють старе кафе. Підприємець, який зводить заклад харчування, виграв аукціон, що торік проводив Департамент дорожньо-транспортної інфраструктури Черкаської міської ради. А як вам така ідея? Поки ви п'єте каву, у Черкаській ТЕЦ найнижчий тариф на гарячу воду серед обласних центрів. Ось вам список для порівняння. До прикладу, в місті Полтаву за гарячу воду ви заплатите дев'яносто п'ять гривень за кубічний метр, а в Івано-Франківську вже сто десять гривень п'ять копійок. Поки ви п'єте каву, у Тальному збирають пластмасові кришки, щоб рятувати життя військовим. Потім їх здаватимуть на переробку, аби виробляти турнікети для військових. У Тальнівській міській раді пояснюють, що із п'ятдесяти тисяч кілограмів кришечок можна виготовити тисячу турнікетів. А як вам така ініціатива? До речі, чи знали ви, що відомий філософ Вольтер випивав близько п'ятдесяти чашок кави на день? А любитель кави Ернест Хемінгуей говорив, що перша чашка кави позбавляє людину переживання, друга – тривоги, а третя – сну. А скільки чашок кави на день п'єте ви?